Танці, руханки, квести та командні ігри. У Боромлянському ліцеї влаштували для дітей програму фізичних активностей під назвою «Team Up». Участь у програмі беруть діти віком від 6 до 17 років. І поки старші танцюють, молодші в сусідній аудиторії грають у гру «Парашут». Team Up – одна з трьох розвиваючих програм для дітей та підлітків від громадської організації «Ліга сучасних жінок» за підтримки міжнародної організації Save the Children. Спрямований захід на підтримку психоемоційного стану дітей, а також на розвиток їх спілкування між собою.
Протягом півроку буде декілька занять, от, наприклад, один раз в тиждень по кожній програмі наші фасилітатори приїжджають і проводять ці авторські програми. У зв'язку з такими складними обставинами в нашій країні потрібно підтримувати дітей, потрібно дбати про їх психологічне здоров'я, про їх самопочуття не лише фізичне, а й духовне. Потрібно, щоб дітки спілкувалися, потрібно, щоб вони розвантажувалися від цих важких подій, розвивалися і почували себе якомога краще навіть за таких обставин.
У перерві між активностями діти діляться враженнями.
Мені саме сподобалось парашут та кола, тому що в колах мені було саме таке, як би сказати, смішне, коли ми бігали і <laughs> то вставали, бо це як музичні стільчики. А парашут мені сподобався, тому що коли ми робили шторм, наші руки були такі. Ну, майже одірвалися, як сказати.
Там було весело.
Взагалі тобі такі ігри подобаються і чим саме?
Подобаються тим, що можна розважити з друзями.
Ну, я сьогодні недавно прийшла, чуть-чуть запізнилася, але мені сподобалося білкою.
Білкою будь. А чому?
Там ти бігаєш, і мене почти ніхто не спіймав. Так. Мені сподобалось гуляти в сітку, тому що ти бігаєш, а тебе скоро ніхто не спіймає. А якщо спіймав, то ти теж когось можеш спіймати.
Окрім Боромлі, цикл таких програм збираються провести ще в кількох населених пунктах Сумщини.
У місті Буринь, Боромля, селищі Недригалів, Синівка та в місті Суми.
Чому саме вони?
Тому що Синівка, вона йде як віддаленішою. Недригалів, Буринь і Боромля, вони були або окуповані, або тимчасово окуповані, або діти мали змогу спостерігати за ворожою технікою, за всіма агресіями такими. І тому саме от ми порадилися і вирішили, що, можливо, варто сприяти і цим громадам якоїсь підтримки діток. От тому і так і вирішили. І місто Суми, тому що підтримувати діток потрібно повсюду.
Участь дітей у програмі є безкоштовною. Зареєструватись можна на сторінках в соцмережах громадської організації «Ліга сучасних жінок».
Ірина Касьяненко, Андрій Крамченков, Суспільне, Новини Сумщина.